Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Реагуючи на рішення пхеньянської диктатури імені Кім Чен Іна щодо направлення до Росії підрозділів Збройних сил північно-корейського диктаторського режиму зі складу сил спеціальних операцій, цілий ряд аналітиків, військових, політологів, політиків заговорили про те, що висока ймовірність того, що а, Захід розпочне допомогу Україні особовим складом. Принаймні, частина із цих фахівців вважають, що як мінімум Україна може отримати підрозділи, які будуть здійснювати тренування і підготовку і навчання особового складу Збройних сил України. Першим, першою державою, хто а, ініціював ділові пропозиції в цьому плані, це була Франція, де під час візиту міністра оборони Лекорню обговорювалося в Києві питання стосовно варіантів надання такої допомоги. Як відомо, ще двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року президентом Еммануелем Макроном в Парижі була зібрана нарада, в якій були присутні представники всіх країн НАТО. А всього в тій зустрічі взяли участь тридцять дві країни, в тому числі і Сполучені Штати Америки, де президент Еммануель Макрон поставив на порядок денний питання, про яке в свій час а прем'єр-міністр Орбан сказав, що коли він читав цей порядок денний, то в нього волосся на шкірі ставало дибки. Ще тоді, в лютому місяці, французи запропонували розглянути питання про направлення до України підрозділів країн НАТО на основі двохсторонніх угод. А в той час, взимку навесні дві тисячі двадцять четвертого року, розглядалося питання стосовно ймовірності на основі двохсторонніх угод України і країн НАТО надання допомоги зброєю, озброєннями, бронетехнікою, авіацією, в тому числі і особовим складом. А після цієї зустрічі лише п'ять країн, як пам'ятаємо, тоді висловилися стосовно таких дій. Це три балтійські країни – Литва, Латвія, Естонія, Канада і Данія.
А пізніше до цього переліку також приєдналися норвежці. Однак рішення, як ми пам'ятаємо, не було прийнято. Нині, коли Росія інтернаціоналізує війну і залучає до своїх збройних сил не тільки офіційно підрозділи північно-корейських сил спеціальних операцій, причому називаються цифри від двох тисяч шестисот до дванадцяти тисяч особового складу, а Росія також інтернаціоналізує цю війну, залучаючи і здійснюючи набір на основі контрактних умов з країнами Африки, Азії, чого тільки варто те, що днями до Індії повернулися вісімдесят п'ять індусів, які воювали в складі підрозділів а, російських, російської армії, перебуваючи на українському Донбасі. Годі вже говорити про тих, хто представляє Африку, особливо Центральну Африку і Сахель, яка на сьогоднішній день майже повністю тотально контролюється приватними арміями Російської Федерації. До складу підрозділів армії Росії входять тисячі тих, кого вдалося завербувати в африканських і азійських державах. Чи здатен на сьогоднішній день Захід прийняти рішення, яким би е, було можливість, відкрило можливість, щоби до України за, на основі двох сторонніх контрактів спрямовувалися підрозділи особового складу? Думаю, що багато із країн зацікавлені в тому, щоб такі рішення були прийняті. По-перше, на першому етапі важливо, щоб такі рішення були прийняті по відношенню до неконфліктних, небойових секторів. Ну, зокрема, патрулювання і контроль північного кордону України, україно-білоруського кордону. Наступне – це патрулювання і контроль кордону України з Молдовою, точніше з Придністров'ям. От. А більше того, виникає і необхідність також подібного контролю цими силами на кордоні з Російською Федерацією, де не ведуться бої. Принаймні для другої чи третьої лінії оборони це могло б застосовуватися. Дуже важливо у цьому питанні розпочати йти цією дорогою, принаймні, хоча б і для початку відправивши до України Підрозділи, які б займалися навчанням, тренуванням, підготовкою особового складу, офіцерського складу, навчання користування технікою, бронетехнікою, окремими, окремими видами озброєння і так далі. Це важливо, бо відправляти до одного учителя чи тренера тисячу людей набагато дорожче, ніж робити навпаки. Хоча всі прекрасно розуміють, що для цього необхідно буде створювати додаткові системи безпеки. Але і це важливо, тому що це означатиме, що Україна отримає цілий ряд систем протиракетної, протиповітряної, протидиверсійної роботи. Відтак, розпочати діалог на сьогоднішній день і в рамках НАТО, і в рамках двосторонніх угод, які вже підписані, які продовжуються підписуватися з країнами Заходу, дуже важливий з точки зору пояснення того, що такі кроки на сьогоднішній день могли б не лише допомогти Україні, а й допомогти західним державам, в тому числі й НАТО, зрозуміти, що таке нинішня війна, що таке висока інтенсивність сучасної війни. Я вже не кажу про розуміння ролі безпілотної авіації, безпілотної бронетехніки, безпілотних плаваючих засобів і їх роль у сучасній війні. Бо ще в багатьох країнах, власне, роль безпілотної авіації і іншого озброєння в ході цієї війни не усвідомлюється. Немає розуміння, наскільки технологічно війна зробила крок вперед. А від цього залежить, якщо хочете, в тому числі і боєздатність військ Північно-Атлантичного блоку. Відтак, можна сказати, що в відносинах України з колективним Заходом подолана ще одна червона лінія. І розпочата дискусія, бажано, щоб вона була б хоча б мінімально продуктивною, щоб в результаті цієї дискусії, реагуючи на поведінку Пхеньяна і Москви, в Україні з'явилися якісь підрозділи о, Збройних сил особового складу країн НАТО, чи хоча б окремих країн на основі двосторонніх угод. Тут важливо розуміти і те, що цей процес дуже а, політично серйозно вплинув на Південну Корею. Не дивлячись на те, що Юн Сок Йоль, а, президент Південної Кореї, знаходиться фактично в політичній ізоляції, маючи повністю а, опозиційний до нього парламент, нинішня ситуація сприяє тому, щоб в Південній Кореї були прийняті рішення щодо зміни закону, який забороняє постачання до будь-яких країн, які ведуть війну, зброї виробництва Південної Кореї. Особливість ситуації полягає в тому, що замовником підприємств Південної Кореї по озброєнню, особливо бронетехніки, є в більшій мірі Північно-Атлантичний блок, а особливо такі країни, як Польща, особливо такі країни, як блок скандинавських держав, які постійно замовляють південно-корейські корейську бронетехніку. В нинішній ситуації таке б рішення дозволило значно поповнити види окремих озброєнь за рахунок о, зброї, яка може бути знята зі складів в Південній Кореї і може бути вироблена з одного боку. З іншого боку, дуже важливо, щоб в нинішніх умовах південно-корейська армія могла побачити, як ведеться сучасна війна. Адже тип організації, тактика ведення війни північно-корейськими військами – це пострадянська, це російська тактика і стратегія ведення війни. І, очевидно, в таких умовах, відпрацювавши і побачивши цю тактику, Південній Кореї буде набагато легше протистояти північно-корейському диктатору. Відтак, розвиток нинішніх подій дуже серйозно вплинув на ситуацію стосовно розгляду питання формування спільних збройних сил в рамках коаліції свободи і демократії, принаймні на стадії підготовки, тренування і навчання особового складу. Це дуже важливо. Інша справа, що сумно з того, що так повільно колективний Захід приходить до усвідомлення необхідності формування об'єднаних збройних сил, об'єднаного командування, я вже не кажу формування спільного оборонно-промислового комплексу.